Сет!
Це будуть найкращі вихідні. Джеймс Франко влаштовує велику вечірку. Це має бути чудово.
Це була вечірка року.
Навіщо його взагалі запрошують?
Не чіпай мою дупу.
Ну і мармиза.
Він класний.
Але ніщо так не псує вечірки, як кінець світу. Якого? Тікаймо швидше!
Допоможи мені!
Запізно, ти вже в ямі!
Відпусти мою ногу!
Ми просимо всіх залишатися вдома.
Ви це бачили?
Це апокаліпсис. Все тут, у Откровенні Івана.
Вертоліт! Він падає!
Якщо ми тут залишимося, треба укріпитися.
І з'явилася Вотсон.
Я кілька днів ховалася у каналізації.
Спробуй поспати.
Він має одружитися з нею. Ситуація не піддається контролю. Хотів би я знати, як запустити зворотній процес.
Розслабся, Дамблдор.
О, Боже! Ми не впали в ту велику дірку на дворі. Хіба це не привід радіти? Ми ж найкращі друзі. Давайте розслабимося. Вам не тісно?
Ні. Так.
Давайте я вас обійму.
Так.
Так краще.
Так, зручно, клас. Це кінець.